Доброго дня, компанія «Електромотор», шановні друзі. Сьогодні для вас зробимо відеоогляд. Можливо, ви вже бачили на нашому каналі. Зараз протестуємо його. Це у нас гайковерт фірми DEWALT DCF 922 моделька. Як ви бачите, оберти у нас від 0 до 3550 обертів можемо робити. Хоча, почекайте, це, можливо, я і помиляюсь, але зараз перевіримо з вами. Значить, бачимо, тут також написано від 0 до 2500 обертів на хвилину. Працює від <laughs> батареї 18 вольт, шановні друзі. Бачимо, мотор у нас brushless, це значить, що безщіткова технологія. Такі от двигуни набагато довше ходять і довше, скажімо так, радують під час експлуатації. Бачимо, у нас технологія XR. Зараз ми подивимося, що це значить. Значить, комплектація до даного гайковерта нічого немає, окрім самого гайковерта і тримача, який ви можете використовувати під час того, куди ви його хочете закріпити, якщо вам буде потрібно, шановні друзі. Значить, подивимося, як він виглядає. Маленький корпус, якщо порівнювати з рукою, максимально компактненький, як ви бачите. Насадочка, зараз ми про неї поговоримо. Ліхтарики у нас на базі стоять, кнопка, режим реверс проти часової стрілки, за часової стрілки перемикаємо. Бачимо, у нас слот для батарей фірми DEWALT. Тут також все максимально просто. Ергономічна ручка, бачите, як під пістолет зроблена, під руку лягає просто супер, я вважаю. От такий от красень, шановні друзі. Значить, покладемо його, візьмемо батарею, якої не було в комплекті, тому що це у нас комплектація, коли у нас нічого не йде, крім самого гайковерта. Я так розумію, що люди купують, бо вже мають батарею або змінні насадки під такі гайковерти. Тому зараз з вами подивимося. Взяли ми, значить, батарейку, шановні друзі, DEWALT, яка у нас йде 9 Ампер годин, і являється воно flex, у нас переводиться як гнучкий. Гнучкий вольтаж, тобі ж ви можете підключати як на прилади 18 вольтові, так і на 54 вольта. Якщо ж ви підключаєте 54 вольта, у вас ємність ділиться на 3, 3 ампери годин стає. Якщо ж під 18 вольт, то ми маємо 9 ампер годин. Ну що ж, поставимо, подивимось. Значить, насаджуємо нашу батарейку на базу нашого гайковерта і бачимо от такого вже красення, скажімо так, який має великий розмір. Батареї, друзі, DEWALT бувають різних ємностей, бувають маленькі, більш компактні. Ну, звісно, для цієї моделі, як ви бачите, мабуть, він вже занадто великий, скажімо так, бо вже вага одразу до 3, мабуть, кілограм одразу зростає. Значить, що ми з вами можемо побачити? От такий от красень. Перша, сама проста функція, яку ми можемо з вами перевірити, це ліхтарі наші. За допомогою натиску кнопочку ліхтарик, так, натискаємо один раз і дивимося на наші ліхтарі. Дивіться, друзі, значить, нажимаємо. У нас відбувається увімкнення фонариків. Перший режим світла, більш яскравий та вимкнення даного режиму. Тут максимально все просто. Далі на борту нашої батарейки, як ви бачите, є режим закручування болтів без, скажімо так, як у саморізі, да? Є саморізи і є регулятори швидкості. Переключається за допомогою опцій, режим гвинти, да, болти, саморізи, швидкість 1 та швидкість 2, шановні друзі. Давайте послухаємо, як він працює в звичайному режимі, коли ми з вами будемо закручувати по годинниковій стрілці.
Чуємо, який у нас відбувається швидкість. Так. Все, м'якенько працює. Тобто, бачите, злегка натискаю, плавний пуск, можна рукою контролювати, скажімо, швидкість обертів. Класно зроблено, питань тут взагалі немає. Дивимося наступний режим, коли ми закручуємо наші саморізи. Значить, включаємо. В принципі, швидкість схожа на першу. Мабуть, тільки крутящий момент буде інший трошечки. Бачите, також регулюється, все супер. Включаємо перший режим. О, чуєте одразу, наскільки повільніше стало. Дивіться, можна регулювати взагалі повільно-повільно. І переключаємо другий, це у нас швидкий режим швидкості. Саме максимальний, який може бути на даній системі. Цікавинкою, що тут є, давайте переключимо з вами на реверс зараз. Бачимо, що у нас йде оберти вже проти часової стрілочки. Включаємо перший режим і дивимося, як зараз працює ця насадочка. Дивіться. Бачите, вона вистрілює одразу і потім починає викручувати. Це для того, щоб болт спочатку рвануть, а потім його повільно викручувати. Наступним чином натискаємо викрутка саморізів. Тут у нас одразу максимальна швидкість, також регулюється пальцем, в принципі, можна це контролювати. Перша швидкість, бачите, без змін іде, також максимальна. І друга також максимальна. Тобто, в принципі, на реверсі працює якось, скажімо так, однотипно. Ну, подивіться, друзі, як він виглядає. Зараз я вам розкажу про характеристики, які є у нас на даному гайковерту. Значить, тип батареї, які у нас працюють на даній типі, це у нас літій-іонні батареї, вихідна потужність 415 Вт, шановні друзі. Швидкість без навантаження складає від 0 до 250 обертів на хвилину. Якщо при ударному навантаженні, то достигає у нас від 0 вже до 3550. Максимальний момент затягування у нас ньютон-метрів 406 складає, максимальний пусковий момент в ньютон-метрах 610. Тримач насадок, який ми бачимо з вами на даному гайковерті, 1,2 дюйми, тобто 12,7 мм. Маса без акумулятора даної модельки 1 кг, шановні друзі. В руці сидить міцно, вібрації сильних не віддає під час роботи, батарейки можна замінювати, насадки ставити, які ви побажаєте. Є ліхтар, якщо треба підсвічувати, куди ви закручуєте, щоб вам було зручно. От, шановні друзі, за такими гайковертами різних лінійок, зараз їх досить багато цікавих з'явилося на ринку. Звертайтесь в компанію «Електромотор». У нас завжди роздрібні рекомендовані ціни на сайті, але якщо звернетесь до нас за нашим робочим номером телефону, який ви побачите на Ютубі, або на нашому сайті elektromotor.com.ua, зробимо такий гайковерт для вас з чудовою знижкою, шановні друзі. Річ класна, зроблена якісно. Фірма DEWALT користується великим попитом за рахунок того, що вони дбають про свого користувача. Дійсно, для тих, хто будує, вони дуже люблять, коли все якісне, коли все надійне і лягає під руку, шановні друзі. Тож звертайтесь, з вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.